<laughs> Ладно. Всім привіт, з вами Kiriliys 8. Це таке нове привіт, я вирішив попробувати. Дивіться, я сьогодні хотів розказати про день в школі. Це просто капець. Щоб ви розуміли, ми, я би так об'яснити, два десь, два та два з половиною урока сиділи в підвалі. Як це важко. Просто там всі, понимаєте, там замкнуте пространство, всі кричать, це так нудно сидиш, просто гуляєш в телефоні. Ну, блин, за два з чимось часа мені, за це почти 2 часа мені телефон дуже надоїв. Не знаю, як вам, може, вам краще. Ну мені капець було скучно і нудно. Починаєш моментами там заставляєш якусь ерунду читати, це прям бісить. Ну, я не про це, я сьогодні хотів. Да, сьогодні було 5 уроків, кстати, ну, ми один із тих 5 уроків ми підучились 2,5. Да. Ну і зараз скоро через минут 30 буде онлайн. Ну, це не важно. Що ж, перший урок українська мова. Ой, українська мова. В принципі, українську мову я не скажу, що я прям її ненавижу. Ну, таке більш-менш. Не самий, не, то есть його ще можна нормально. То есть, якщо вибирати, я не люблю англійську, кстати, якщо вибирати 5 уроків англійської чи 5 уроків української мови, я вибрав 5 уроків української мови. Ну так, якщо був би вибір, конечно. Ну, і понятно, вибору нема. Так. Урок. Українська мова. В принципі, легко, вона нам трошки порозказувала по правилах, там, сказала, що ми будемо робити, трошки пописала. Це не важко, це не саме по суті. Дальше англійська. Диктант. Ну, кстати, диктанта не було. І це капець класно, те, що диктанта не було. Для мене такий це плюс просто був. Ну, сказали, що диктант буде на завтра, плюс ще домашнє було. А це ну, так. Ну, просто вчителька вона дуже багато чого задає. Це дуже трохи бісить. Далі була математика. От на математиці було цікаво. Він нам розказував, що таке алгебра, що таке геометрія, чим займатися. У нас там, да, в кінці неділі буде підсумкова. В п'ятницю. Це через 3 дні. Ну, якщо це не считати. Якщо це считати, то 3,5. І це трохи важко було з цими, типу, тематично зробити. Ну, типу, по шостому класу. Ну, думаю, по шостому класі нормальна математика. У мене математика за рік десятка, то я її закінчив нормально, думаю, все хорошо буде. Далі. На математики вона виходила трошки до дошки, там додавання, множення дробів було. Трошки поробила. Ну і була тривога. Бетономішалка поїхала. Ну і потім тривога. Ми три зайшли в підвал. Я думав, це ненадовго буде. Ні, надовго. Ми зробили, я що я розумів, я успів почитати біологію, зробити домашнє з математики, зробити домашнє з англійської, ну, крім диктанта, слова там поточити. І це все в підвалі. Ну, коротше, я дуже хотів познайомитися з новим вчителем біології, ну, типу, новий вчитель, це класно. Новий.
Ну, коротше, знову вчителя мені не судьба, ну трошки я з ним поговорив, ну именно не як хотілося б в класі, в нормальній обстановці з ним, типа, подружитися. Ні. Подружився я з ним в підвалі. <laughs> Надіюсь, коли буде закінчуватися рік, ми так само не закінчимо. Ну ладно. Все так було. Ну, про підвал я не знаю, що вам смысл щось розказати. Ми трошки погуляли, з другом один на один погуляли там. Brawl Stars, ну ще десь там, я ж не пам'ятаю, всі група казав мені. Трошки погуляли там, ще зробили домашнє. Тобто сьогодні я можу в теорії, я трошки поучнився, можу з Тимуром вийти ще там з кимось і поснімати відосики. Це дуже класно для мене, бо я не знаю, що знімати. Ну, в принципі, я, наверное, вам весь день розказав, пишіть в коментарях, як пройшов ваш день. І підписуйтесь на канал, ставте лайки, бо у нас 112 підписчиків, наша цель до 10 числа. А це зробити 150 підписників. Це 38 підписників за 8 днів. Я думаю, це вообще класно. Я там на калькуляторі подивився, там 4 з чимось треба підписчика в день. Ну, каже, 5 підписчиків в день. Я думаю, ми справимося, це нелегко. Ще плюс у нас цілий день впереді. Ну що ж, підписуйтесь і напишіть в коментарях, як пройшов ваш день. Це буде дуже прикольно почитати. Може, щось якусь ідею, може, ви там щось робили цікаве. Це було прикольно. Яка ви там школа? З якої школи сьогодні мене дивиться? Я ще 24-му вчусь. Ну так, може, комусь цікаво. Ну ж, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока!